До нас звернулася сім'я загиблого чоловіка зі Звірова, неподалік Луцька. Кілька років тому пан Ростислав їхав на велосипеді і його на смерть збила автівка. Молодого водія засудили до трьох років ув'язнення, а нещодавно він попросив суд, аби його умовно достроково звільнили. Тепер же, каже сім'я загиблого, родина водія почала у соцмережах обливати брудом і покійного, і його рідних. Дружину та синів це обурило, і вони хочуть, аби висвітлили їхню позицію.
Нас дуже обурило те, що вони вже там говорять на нас всякого, і це, що вже вони нам і гроші заплатили, і ще вони в нас не були ні разу, вони нам не дали ні копійочки, ні за що.
Тепер нас просто обливають брудом в мережах соціальних.
А тепер вже обзивають вже всякого, що ми і гроші хочемо, і ну, за стільки років, вже чотири роки зараз буде он в січні, і щоб то ми нікого не чіпаємо.
Для чого?
Трагічна Д Т П сталася у Звірові. Молодий хлопець їхав у напрямку Рівного і на смерть збив велосипедиста. Слідство встановило, що у селі їхав зі швидкістю близько ста кілометрів за годину. Велосипедист переїжджав дорогу у невстановленому місці. Спочатку водієві присудили півтора роки ув'язнення. Сім'я загиблого пригадує, що вони не заперечували, мовляв, не хотіли ламати життя молодому хлопцеві. Кажуть, батька цим не повернеш.
Нас фактично як сім'ю влаштовувало рішення першої інстанції. Ну, ми все розуміємо, ми ще люди, самі розуміємо, що ситуації бувають різноманітні. З однієї сторони маємо грубе порушення правил дорожнього руху і водія, який рухався швидкістю сто три кілометри в час по населеному пункту. Да, ну, батько переїжджав дорогу в невстановленому місці на велосипеді. Ми розуміємо, молода людина, ламати життя було молодій людині. От, що зробиш?
Але водій із адвокатом, зауважує пан Олександр, наполягали на тому, що керманич машини зовсім не винен.
Вони весь час доказували, що водій не винний, що сто кілометрів в час в населеному пункті вночі це в межах норми, можна їхати. Вони самі подали в апеляцію. Апеляція переслуга сказала, ну раз вам півтора роки мало, будь ласка, отримайте три роки.
Верховний суд посилення покарання залишив без змін. Більше того, присудили сплатити потерпілим двісті п'ятдесят тисяч гривень моральної компенсації. Олександр зізнається, що його рідня, так би мовити, на компенсації махнула рукою. Мовляв, буде як буде.
Наша сім'я не відноситься до тих, що нам потрібні гроші, розумієте? Тобто заплатить, заплатить, розумієте, не заплатить, не заплатить.
Ми вже не такі вже ж там вже.
Втім, почув, що в суді заявили, нібито засуджений водій частково відшкодовує потерпілим завдану шкоду. Дружину та синів загиблого це обурило.
Ми спеціально зв'язувалися з виконавчою службою От виконавча служба перший раз таки від нас чує, що він взагалі десь працює, що він щось виплачує. Взагалі в їх такої інформації нема. Там звучала ще інформація, що вони там двадцять відсотків зарплати вираховує держава. Виконавча теж сказала, що ми перший раз таки чуємо, у нас таких виплат двадцять відсотків теж нема. Ну, це зі слів виконавчої. Ця інформація дуже обурила, що людина так відкрито ще й на суді бреше і вводить от суд в оману.
Нагадаємо, адвокат водія просив, аби засудженого умовно достроково звільнили. Виправний центр надав йому хорошу характеристику.
До представників адміністрації відносився ввічливо, законні вимоги виконував. В середовищі ув'язнених, в тому числі в камері, конфліктні ситуації не створював, на основні заходи профілактичного характеру реагував позитивно. В державній установі Городоцький виправний центр засуджений Горбановський характеризується виключно позитивно.
Суддя відмовив, а от сім'я загиблого велосипедиста каже, що якби рідня засудженого водія не поливала їх брудом, раніше вони і не були би проти дострокового звільнення молодого чоловіка. Тепер уже по-іншому. Олена Лищук для новин на часі.